Харків, Дніпро і Краматорськ на Донеччині цієї ночі були під російським обстрілом. Постраждало два десятки людей. Подробиці нічної атаки розкаже РБК-Україна.
Над містом Зайняла повністю, плюс 62 прибули до місця.
Харків цієї ночі знову був під обстрілом Росії, і знову окупанти використали свою нову тактику – рій шахедів. Це коли дрони направляють не по всій країні, а точково на одне місто, щоб перевантажити ППО. За 2 години у Харкові пролунало 20 вибухів.
З 9 по 11 годину вечора росіяни нанесли близько 20 ударів по Основ'янському, Індустріальному, Шевченківському та Київському районах. В Київському районі близько 10 приватних житлових будинків пошкоджено. В Шевченківському районі влучання по відкритій місцевості, і більшість ударів припала саме по Основ'янському району, близько 15 ударів з 20. Всі удари по промисловій зоні. Велика територія, близько 5 займань пожеж було на території цих підприємств.
У Харківській прокуратурі розповідають, ураження кондитерське і лакофарбове підприємство СТО. Сталося 6 осередків займання, загальна площа пожежі понад 1200 квадратних метрів. Однак, попри сильну пожежу, постраждало тільки двоє людей. Пощастило, що ввечері підприємства були порожні.
Маємо двох травмованих осіб. Це один чоловік близько 65 років, у нього осколкове поранення голови, гостра реакція на стрес. Ще однієї жінки близько 50 років, гостра реакція на стрес. Маємо після такого масованого обстрілу невелику кількість травмованих саме в цій промисловій зоні, оскільки вони в цей час не працювали, тут знаходилися лише охоронці. Дуже великі руйнування серед пошкоджень в цьому районі і трьох-двохповерхові, одноповерхові адміністративні будівлі, ангари, складські приміщення, виробничі приміщення. Дуже великі пожежі були на території, пошкоджено багато майна, автомобілі і так далі.
Над містом чисто.
А от у Дніпрі після нальоту шахедів 15 постраждалих, з них 8 залишаються в лікарнях, розповідають у обласній військовій адміністрації. Майже всі пацієнти у стані середньої тяжкості, один у легкому.
У Дніпрі пошкоджені 15 приватних будинків і багатоповерхівки, понівечені майже два десятки авто. Є руйнування на території кількох підприємств, побиті адмінбудівля та інфраструктура. Всі пожежі рятувальники приборкали. Над областю сили ППО знищили 11 безпілотників.
У Дніпрі постраждали 5 багатоповерхівок. У деяких пошкоджено газові комунікації, є також руйнування в приватному секторі. Комунальні служби вже розпочали ліквідацію наслідків, прибирають скло, розчищають проїзди. Зранку на місці районна комісія також збиратиме заявки на обстеження пошкодженого майна.
А це вже Краматорськ на Донеччині. Цієї ночі місто теж атакували російські дрони. За попередньою інформацією, поранення отримали 11-річна дівчинка, її 34-річна мати та 55-річна бабуся. Загалом Росія випустила по Україні 55 ударних дронів. Із них 32 шахеди знищили сили ППО, ще 8 були локаційно втрачені. Взагалі-то в Україні начебто діє так зване енергетичне перемир'я. Тобто Україна і Росія погодились протягом місяця не бити по енергетичній інфраструктурі один одного. Однак на цивільні об'єкти доброї волі росіян не вистачило. В офісі президента розповідають, на останніх переговорах в Ер-Ріяді хотіли домогтися повної заборони на удари далекобійними засобами, ракетами і дронами. Але росіяни і слухати цього не захотіли.
Ми окремо говорили про цивільну інфраструктуру, про житлові будинки, школи, дитячі садки і так далі. Що зробила Росія? Протягом переговорів, наскільки ми розуміємо з інформації американської сторони, вони взагалі відмовилися говорити про цивільну інфраструктуру, розказуючи американській делегації, що не мають мандату для обговорення цього питання.
А потім у російському МЗС взагалі заявили, Москва нібито серйозно ставиться до пропозиції США щодо завершення війни, але не може приймати їх як є.
Ми не почули від Трампа сигналу Києву припинити війну. Все, що ми маємо сьогодні, це спроба знайти певну схему, яка б дозволила спочатку досягти припинення вогню, як це задумано американцями, а потім перейти до якихось інших моделей і схем, в яких, наскільки ми можемо судити, сьогодні немає місця для нашої головної вимоги, а саме вирішення проблем, пов'язаних з першопричинами цього конфлікту.
А першопричина цього конфлікту – це не НАТО чи окупація якихось областей, як дехто каже, а саме існування України. І останні звірячі удари по дитячим майданчикам касетними боєприпасами чудово це підтверджують.
Так.
Плече, мужчина ще живий, ну він дуже тяжкий, будь ласка.
Ще викликай. Давай. Все.
Скорую вызвали, ребята, ждите.
Всі 200?
А можно нам скорую еще какую-то успокаиваю?
Летить. Чуєте, швидка летить.
Да, надо успокаивающее всей семье и наверх будет тоже.
Їй все.
Що?
Де?
Мальчик маленький, мальчик маленький. Только что дышал. На руке что-то вот здесь.
Скажи мне, мальчик живой. Скажи честно, это мой внук.
Бабушка идет 80 лет сейчас.
Нормально, турникет нормально.
Та нічого, нічого, тут не сильно. Не сильно. Тихо, тихо, терпим. Турникет есть. Повторные выходы. Ракета повторно! Бежите!
Атаки Росії стали настільки жорстокими, що навіть одвічний адвокат і добрий друг Путіна Дональд Трамп останні кілька днів говорить, що не в захваті від того, що відбувається із бомбардуваннями, бо росіяни, цитую, бомблять як божевільні.
Ми розмовляємо з Росією. Мені не подобаються бомбардування. Бомбардування тривають і тривають, і щотижня гинуть тисячі молодих людей. Ми хотіли б, щоб вони зупинилися.
Однак далі глибокого занепокоєння Трамп так і не пішов. А щоб залишатися в курсі останніх новин, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.